Вітаю! Я Оксана Коваленко, вчителька математики. На попередніх уроках ми розв'язували задачі за допомогою рівняння, яке містило одну невідому величину. Такі рівняння називаються рівняннями з однією змінною. Проте в алгебрі трапляються рівняння із кількома змінними. Сьогодні на уроці ми познайомимось з лінійним рівнянням з двома змінними та його графіком. Задача. На двох полицях лежать книжки. На першій з них на шість книжок більше, ніж на другій. Скільки книжок на кожній полиці, якщо всього на них книжок тридцять? Ми можемо кількість книжок на першій полиці позначити через х книжок, а на другій через y. За умовою задачі на першій полиці на шість книжок більше, ніж на другій. Тоді співвідношення між ними можна записати у вигляді рівності х мінус y дорівнює шість або у вигляді х плюс y дорівнює тридцять, якщо скористатися тим, що всього на двох полицях знаходиться тридцять книжок. Такі рівності називають рівняннями з двома змінними або рівняннями з двома невідомими. п'ять ікс плюс два ігрек дорівнює десять, мінус сім ікс плюс y дорівнює п'ять, х квадрат плюс y квадрат дорівнює двадцять, ікс ігрек дорівнює вісім. Всі вище наведені рівності є рівняннями з двома невідомими. Рівняння з двома невідомими, що має вигляд ax плюс by дорівнює c, де x і y змінні, а, b, c числа називається лінійним рівнянням з двома змінними. Числа а, б, c називаються коефіцієнтами рівняння. Рівняння х мінус y дорівнює шість при х дорівнює десять, y дорівнює чотири перетворюється на правильну числову рівність десять мінус чотири дорівнює шість. У такому випадку кажуть, що пара значень змінних х дорівнює десять, y дорівнює чотири є розв'язком цього рівняння. Розв'язком рівняння з двома змінними називається пара значень змінних, яка перетворює це рівняння на правильну числову рівність. Неважко переконатись, що розв'язками рівняння х мінус y дорівнює шість будуть також пари х дорівнює шістнадцять, y дорівнює десять, х дорівнює двадцять одна ціла п'ять десятих, Y дорівнює п'ятнадцять цілих п'ять десятих. Взагалі, таких пар можна вказати нескінченно багато. Скорочено ці пари записують як координати точок, причому х на першому місці, а y на другому. шістнадцять, десять, двадцять одна ціла п'ять десятих, п'ятнадцять цілих п'ять десятих. Рівняння з двома змінними, які мають одні й ті самі розв'язки, називають рівносильними. Рівняння з двома змінними, які не мають розв'язки, також вважають рівносильними. Рівняння з двома змінними володіють тими ж властивостями, що й рівняння з однією змінною. Якщо у рівнянні перенести доданок з однієї частини в іншу, при цьому змінивши його знак, то отримаємо рівняння рівносильне до даного. Якщо обидві частини рівняння помножити або розділити на одне і те ж відмінне від нуля число, то отримаємо рівняння, яке рівносильне до даного. Розгляньмо задачу. Групу з тридцяти п'яти туристів необхідно розселити на теплоході у тримісних та чотиримісних каютах, так, щоб у каютах не залишилось вільних місць. Скільки кают кожного виду необхідно замовити? Нехай кількість тримісних кают дорівнює х, а чотиримісних y. Тоді математичною моделлю задачі буде рівняння три ікс плюс чотири ігрек дорівнює тридцять п'ять. Для відповіді на поставлене питання треба знайти всі натуральні розв'язки цього рівняння. З рівняння знаходимо чотири ігрек дорівнює тридцять п'ять мінус три ікс, y дорівнює тридцять п'ять мінус три ікс поділено на чотири. Будемо підставляти натуральні значення х та обчислювати відповідні значення y, а результат запишемо у таблицю на екрані. При х дорівнює один, y дорівнює тридцять п'ять мінус три помножити на один поділене на чотири дорівнює вісім. При х дорівнює два, y дорівнює тридцять п'ять мінус три помножити на два поділене на чотири дорівнює двадцять дев'ять четвертих. При х дорівнює три, y дорівнює тридцять п'ять мінус три помножити на три поділене на чотири дорівнює двадцять шість четвертих. При х дорівнює чотири, y дорівнює тридцять п'ять мінус три помножити на чотири поділене на чотири двадцять три четвертих. При х дорівнює п'ять, y дорівнює тридцять п'ять мінус три помножити на п'ять поділене на чотири дорівнює п'ять. Аналогічно знаходимо значення y При х дорівнює шість, сім, вісім, дев'ять, десять і одинадцять. При підстановці замість х числа дванадцять або чисел більших за дванадцять отримуємо від'ємне значення змінної y, що не задовольняє умову задачі, бо кількість кают не може виражатись від'ємним числом. Отримаємо дані в таблиці на екрані. Кольором виділено пари ікс ігрек з натуральними значеннями. Робимо висновок. Можна замовити одну тримісну та вісім чотиримісних кают, або п'ять тримісних та п'ять чотиримісних, або дев'ять тримісних та дві чотиримісні каюти. Кожна пара чисел, яка є розв'язком рівняння із змінними x та y, зображується в координатній площині точкою з координатами x, y. Всі такі точки утворюють графік рівняння. Графіком рівняння з двома змінними називається множина всіх точок координатної площини, координати яких є розв'язками цього рівняння. Розгляньмо приклад. Побудуйте графік рівняння три ікс плюс два ігрек дорівнює шести. З'ясуймо, що являє собою графік цього рівняння. Виразьмо змінну y через х. два ігрек дорівнює шість мінус три ікс, тоді y дорівнює три мінус одна ціла п'ять десятих ікс або y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих ікс плюс три. Формулою y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих ікс плюс три задається лінійна функція, графіком якої є пряма. Побудуймо графік функції y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих ікс плюс три. Складімо таблицю значень даної функції. Беремо х дорівнює нулю, як ми вже домовлялись, та х дорівнює двом, щоб значення координати y було цілим. Це більш зручно при побудові графіка. При х дорівнює нулю, y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих помножити на нуль плюс три дорівнює трьом. При х дорівнює двом, y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих помножити на два плюс три дорівнює нулю. На екрані таблиця значень даної функції. Отримали точки з координатами нуль, три, два, нуль. Проведімо через них пряму. На екрані графік прямої y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих ікс плюс три.
Оскільки рівняння три ікс плюс два ігрек дорівнює шість та y дорівнює мінус одна ціла п'ять десятих ікс плюс три рівносильні, то ця пряма є також графіком рівняння три ікс плюс два ігрек дорівнює шість. За допомогою таких міркувань можна показати, що графіком довільного лінійного рівняння з двома змінними x та y, в якому коефіцієнт при x або при y не дорівнює нулю, є пряма. Супер! Отже, сьогодні ми дізналися про лінійне рівняння з двома змінними та його графік у разі ненульових коефіцієнтів. Дякую за увагу! До зустрічі!